Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! В етері «Не святі». Ми раді вітати вас на хвилях Radio M. Вдячні, що ви з нами. Сьогодні такий трохи пасмурний день, можливо, прохолодно, можливо, когось вітерець заморозив, поки ви йшли на роботу. І я думаю, що разом з вами ми сьогодні трошечки світла та тепла дамо в наше життя, тому е, вірю, що цей час буде продуктивним. І також, знаєте, ворог, він намагався нас сьогодні налякати, масштабна повітряна тривога по всій Україні, але ми віримо, сподіваємося, і ми будемо стояти далі до того моменту, коли в нашій країні настане перемога. Тому ніякому злу, ніякому ворогу не вдасться забрати в нас те, що для нас приготовано Богом. І ви знаєте, сьогодні ми будемо з вами говорити на дуже цікаву тему. Я хотів би на самому початку задати таке питання, на яке вже кожен з нас пошукає відповідь всередині себе або прямо зараз, або коли буде роздумувати над цим ефіром. Чи бувало таке, що колись ви відчували себе недостойним? Чи були такі моменти, коли ви відчували себе недостойним великого успіху, кар'єрного зростання, можливо, класних дружніх відносин з іншими людьми, любові, класних відносин з хлопцем, дівчиною, чоловіком, дружиною в майбутньому, або, можливо, ви навіть відчували себе недостойними Бога? Ви знаєте, я думаю, що часто ми зіштовхувалися з такими питаннями всередині себе: а чи готовий я? А чи достойний я? А чи заслужив я ось цих речей в своє життя? І часто саме такими питаннями, саме такими думками ми підсвідомо і блокували те, що для нас приготовано в цьому житті. Те добре, той класний план, та класна ідея на наше життя, той кар'єрний зріст, ті відносини, наші майбутні діти, щаслива старість. Ми блокували це все ось такими питаннями. І ви знаєте, я хотів би сказати, що насправді всі ми сьогодні далекі від ідеальної версії самих себе. Ми далекі від ідеалу. Але важливо усвідомити, що це не заважає нам рухатись у правильному напрямку. Тому сьогодні саме про це питання ми поговоримо, про те, що не ідеальні ми все рівно можемо розраховувати на класне майбутнє, яке приготовано для нас. Що для цього потрібно, як на це налаштуватись, будемо шукати відповіді на ці питання. Друзі, ще раз вітаю вас на хвилях Radio M. Поїхали. Отже, найперше, що хотів би сказати в контексті нашої теми, це реальні історії. Перед тим, як я розповім одну історію з Біблії, хотів би розповісти реальні історії з нашого з вами життя, ті історії, якими ми надихаємось, історії людей, чиїми послугами, товарами ми користуємось кожен день, можливо, чий контент ми дивимося, чиї книги читаємо. Ті історії, які дійсно близькі сьогодні до нас. Перша історія – це історія Ілона Маска. Я думаю, що всі абсолютно знають цього чоловіка. Хтось, може, посміхається з його відео в тіктоках, в інстаграмах, там, де він танцює, там, де він робить щось кумедне, смішне. Хтось, можливо, користується його послугами, його товарами, хтось їздить на Теслі. Прямо зараз, можливо, ви слухаєте нас за кермом цього автомобіля. Перевірте вашу зарядку. Так чи інакше, ми всі знаємо Ілона Маска. І ви знаєте, ми можемо сьогодні на, насолоджуватися, надихатися його досягненнями, всім тим, що він зробив, бо він дійсно досягнув успіху. Сьогодні його компанія, корпорація, вона є однією з найбільших в світі. Він відправляє е, ракети в космос, він робить те, що, можливо, п'ять-десять років тому здавалось нереальним. Тільки держава, тільки за величезні кошти, тільки НАСА, спеціальні агенції, технології, які розроблялись десятиріччями, можуть робити такі речі. Він прийшов і довів, що це можна зробити просто за п'ять років. Звичайна людина, звичайні е, вчені, звичайні науковці, просто хлопці з університету, стартапери зібрались в одну купу, в одну команду і відправили щось в космос. Вау! І ми думаємо, Ілон Маск дуже серйозний. Що за цим всім стоїть? Напевно, він навчався, напевно, у нього були багаті батьки, напевно, йому все дали, йому дали розробки НАСА і так далі. Але насправді, якщо ми будемо досліджувати життя Ілона Маска, ми зрозуміємо, що його шлях був не таким легким. Наприклад, його навчання, воно супроводжувалось постійними змінами, і не все він закінчив. Він розпочав вчитися в Південній Африці, не закінчив там навчання, перевівся до Америки, переїхав в Штати, там отримав декілька ступеней і після цього хотів ще йти вчитися на ті спеціальності, які були дуже потрібні йому, на технологічні спеціальності, але усвідомив, що якщо він витратить п'ять років навчання в цьому напрямку, тільки за цей час все знову зміниться. І він вирішив іти в бізнес і розвивати його. Хтось скаже: Ілон, що ти придумав собі? Ти, ти без освіти намагаєшся зробити речі, які не можуть робити науковці в НАСА, які працюють над цим роками. Що ти видумав? А він просто такий, як є, йшов до своєї мрії і до своєї мети. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні ми можемо надихатися цим, і кожен з нас може брати приклад в цьому з Ілона Маска. Я також думаю, що багато хто з нас чув про таку відому жінку в Америці Опра Вінфрі. Багато хто з нас, можливо, на Ютубі дивився її інтерв'ю з кимось. Вона брала інтерв'ю у президентів, у зірок, і дуже-дуже багато видатних осіб були у неї на шоу. І взагалі попасти на шоу до Опри Вінфрі вважається е, успіхом, вважається досягненням. Вона не запрошує аби кого. Але якщо ми проаналізуємо, яким було її дитинство, з чого вона починала, ми можемо сказати, як вона досягла цього. Вона народилась в дуже бідній сім'ї.
І її сім'я була настільки бідною, що без перебільшень вона використовувала мішки від овочів, мішки від картоплі як одяг. Вона брала його і носила як плаття. Після того, як вона переїхала жити до бабусі, вона терпіла фізичне насильство з боку родичів, і в підлітковому віці вже не один раз вона тікала з дому. Ми можемо сказати, Опра Уінфрі? Ні в якому разі вона не заслуговує цього, вона не дотягне, вона не навчена, вона не вміє. Але не дивлячись на всі ці складні обставини свого життя, вона збирає волю в кулак, вона робить певні кроки і вона досягає великого успіху. Недосконала, така як є, але вона доходить до тієї мети, можливо, про яку мріяла або яку навіть уявляти собі не могла. Також ще одна відома особистість, я думаю, що багато хто з вас чув про неї, це Нік Вуйчич. Це відомий мотиваційний спікер, який їздить по всьому світу і розповідає про те, як не здатися. Він розповідає про те, як Бог дав йому сили рухатись далі, не дивлячись на обставини його життя. Справа в тому, що Нік народився без рук і без ніг. Уявіть собі, маленький хлопчик зростає в сім'ї, всі над ним насміхаються, і це настільки сильно давить його. Він нав... Він намагається навіть декілька разів покінчити життя самогубством. Але через те, що у нього немає кінцівок, він і це не може зробити вдало. І в якийсь момент він приймає рішення, він зустрічається з Богом, приймає рішення слідувати далі і зрозуміти, чому Бог це допустив і як він може це використати. І сьогодні це чоловік, який виступає перед великими аудиторіями, який пише книжки, у якого є дружина, діти, він проживає щасливе життя. І мені подобається особливо його віра, він придбав собі пару кросівок і каже, можливо, Бог зцілить мене, і я вже на землі тут вдіну ці кросівки, а можливо, там на небі. Ви знаєте, він не, він не розчарувався, він не сказав, я не такий, я недостойний. Він просто почав робити те, що може сьогодні з тим, що має. І, звісно ж, ми говоримо з вами про святих і несвятих людей, ми говоримо про те, як Бог хоче змінювати нас. Я хотів би привести ще один приклад з Біблії, але так, щоб ми зрозуміли його на нашій простій мові сьогодення. Уявіть собі, що є людина, яка взагалі не вміє публічно виступати. Мало того, можливо, вона, ми не знаємо форму, але вона заїкається, вона не може чітко щось вимовити, вона не може донести думку. І, скоріш за все, чесно кажучи, з цією людиною е, може не так приємно розмовляти, бо десь можна трошечки заснути, десь можна загубити думку. Ось є така людина. І уявіть, що саме такій людині ви даєте доручення іти і говорити з високопоставленою особою. Ви кажете, е, наприклад, Петро, іди до президента і спробуй донести йому думку.
Петро думає, я взагалі розмовляти не вмію, як я піду до президента, буду доносити йому думку. Уявляєте, він боїться взяти на себе цю відповідальність. Він каже, відправ когось іншого. Відправ Андрія, відправ Руслана, відправ Марію, відправ когось іншого. Він боїться, він не вміє розмовляти і боїться брати відповідальність. Але уявіть ще один момент. Мало того, що він боїться брати відповідальність і розмовляти. До цього у нього з цим президентом була негативна історія. Він зробив щось погане, він порушив закон, можливо, він був помічений в корупції, можливо, він вбив якогось чиновника. Бо саме така історія в Біблії описується про Мойсея. Він жив в Єгипті, в свій час, заступаючись за ізраїльських своїх братів, він вбив єгиптянина, потім втік з Єгипту, і Господь проговорив до нього, щоб той повернувся в Єгипет і вивів звідти ізраїльський народ. Людина, яка мала негативну історію в Єгипті, людина, яка вбила єгиптянина, мала повернутися до фараона і заступатися за Божий народ. Людина, яка не вміла гарно розмовляти, людина, яка боялася взяти на себе відповідальність. Ми бачимо, що у Мойсея не було супернабору таких даних, знаєте, які казали б, о, дійсно треба відправляти Мойсея. Але я хочу сказати сьогодні кожному з нас, послухай, ти не знаєш, що чекає на тебе попереду, але у Бога є досконалий план на твоє життя. У нього є план, про який ти навіть уявити собі не міг. Тому все те, що сьогодні траплялося, до сьогоднішнього дня траплялося з тобою, всі ті невдачі, весь твій негативний досвід з дитинства, все, що, можливо, ти не закінчив, можливо, ти не закінчив навчання, можливо, ти не закінчив вуз, можливо, тебе звільнили з першої, другої, третьої роботи. Послухай, не зупиняйся. Продовжуй рухатись вперед, тому що те, що було в минулому, воно не визначає тебе. Сьогодні тебе визначає твоє рішення, сьогодні тебе визначає твоя віра, і сьогодні тебе визначає твій крок. Я хочу сказати тобі, май мудрість, аналізуй, шукай поради, але не бійся діяти. Бог не шукає досконалих людей. Він любить кожного з нас, і він приготував щось особливе для кожного з нас. Ось такі, друзі, надихаючі історії Ілона Маска, Опри Вінфрі, Ніка Вуйчича і, звісно ж, Мойсея, біблійного героя. Що це означає для мене сьогодні? Ти їдеш за кермом, ти сидиш вдома, можливо, ти сьогодні готуєш обід для своїх дітей. Що я можу взяти з цього ефіру, запитаєте ви, і це абсолютно справедливо. Навіщо ти розповів мені про цих всіх людей? Друзі, у тебе може бути все перераховане, всі ці недоліки, невдачі. У тебе може бути цей негативний досвід. Хочу ще раз повторити, вони не мають над тобою влади. Вони не мають влади над тим, що Бог приготував для тебе в майбутньому. Чи можуть вони мати якийсь вплив? Так, але влада вся у Бога, і Він хоче благословити тебе. Тому сьогодні, якщо ти думаєш, що ти не готовий до змін, це нормально. Просто почни з маленького кроку.
Прості, е, прості висновки, які ми можемо взяти взагалі для себе, що я маю зробити з цим всім. Не чекай ідеального моменту. Послухай, не чекай ідеального моменту, бо його не буде. Ти не станеш в якийсь момент ідеальним, ти не станеш в якийсь момент готовим, ти не станеш в якийсь момент надто розумним для того, щоб щось виконати. Ідеального моменту не існує. Потрібно просто прийняти рішення і почати діяти тут і зараз. Якби Ілон Маск не почав, якби Опра Вінфрі не почала, якби Нік Вуйчич не почав діяти просто тут і зараз, і якби цього не зробив Мойсей, ми би, можливо, сьогодні не мали тієї історії, яку маємо. Можливо, сьогодні ми не мали б той досвід, який маємо, і, можливо, б сьогодні наш світ був би трохи іншим. Я хочу сказати, що люди, які роблять ось цей крок, вони дуже сильно впливають на світ. Послухай, ти можеш це зробити. Не чекай ідеального моменту. Тут і зараз роби те, що ти можеш. Наступне, що хотів би сказати тобі, послухай, дозволь Богу використати тебе. Не плануй те, що ти хочеш. Дозволь розслабся, розслабся і дозволь Богу зробити те, що Він хоче в твоєму житті. Мойсей, він так сильно бився. Я не хочу, Боже, я не хочу йти туди в Єгипет. Я хочу тут пасти овець, у мене тут зрозумілий мій сімейний бізнес, у мене тут моя сім'я. Я не хочу. Але якщо ми довіряємось Богу, якщо ми даємо йому зробити те, що Він запланував на наше життя, послухайте, це набагато прекрасніше. Це те, що залишається в історії, це те, що змінює цю історію, це те, що залишає свій слід. Ви знаєте, я хотів би кожному сказати, ми сьогодні так багато всього відкладали, але чи не потрібно почати діяти просто тут і зараз? Можливо, ми не досконалі, але ми точно улюблені Божі діти, і Він точно приготував щось для нас. Друзі, якщо цей ефір був вам корисним, підписуйтесь на нас в соцмережах, шукайте нас на Ютубі, залишайте свої коментарі під відео в плей... в подкасті «Не святі», пишіть теми, які вас цікавлять. Нам дуже хотілося б взаємодіяти разом з вами і проводити ці ефіри, етери разом, для того, щоб ми могли їх робити максимально корисними. Сподіваюсь, що «Не святі» сьогодні зробили ваш день трошечки яскравішим, трошечки теплішим, друзі. І такі недосконалі ми сьогодні будемо завершувати. І чекаю вас на нашому наступному етері. Ставайте трохи краще разом з нами.
Долучайся до Radio M у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Radio M, Telegram, Instagram, Radio M U A, а також наш сайт радіо ем крапка ю а. Radio M – це все, що тобі потрібно. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.
Too many thoughts, too many words stuck in my head, nothing is